Вітаю! Всіх вітаю на каналі Оракул. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго вам часу доби, доброго здоров'я, добрих вістей, всього, всього вам доброго. Сьогодні для вас, як завжди, останнім часом і найближчим поки що буде послання від оракулів. Сьогодні захотілося мені від цього оракула богинь. Для вас, більші жінки дивляться, то для богинь, для вас, для богинь, від богинь послання. Можете загадати якусь свою ситуацію, можете нічого не загадувати, просто послання на сьогоднішній день, на даний час, яке вам потрібно від богинь послання. Попросіть, щоб вам дали послання, яке вам треба на цей час, на, на, цей, на цьому етапі. Так, просимо богинь для моїх підписників, глядачів послання, саме те, яке їм зараз потрібне, яке необхідне. Перший варіант, другий варіант. <clears throat> Тигрове око, нефрит. Вибирайте, вибирайте, ставте на паузу, як завжди. Тайм-коди в описі будуть. Кому не вистачає часу, ставите собі на паузу і обираєте свій варіант. А я починаю з першого варіанту Тигрове око. Перший варіант. Вам послання. Богиня Хатор. Восприємчивость. Сприйняття. Так, тут, бачите, ну, яке вам послання. Дозволяючи собі отримувати, ви підсилюєте інтуїцію, енергію і здатність давати другим. Дивіться, якщо <coughs> ви отримуєте, ви не соромтеся отримувати, якщо вам хтось щось дає. Це не обов'язково матеріальне, може бути щось і моральне, якась підтримка, комплімент, ну, що завгодно. То ви не соромтеся, не бійтеся, не відкидайте, коли вам хтось щось ось таке дає. Тому що якщо ви отримуєте, то ви підсилюєте свою інтуїцію і здатність, енергетичну таку здатність давати другим. Тобто, коли ви берете, то ви віддаєте. А якщо ви тільки віддаєте, то ви віддасте все і самі лишитеся ні з чим. Розумієте, ви тоді не зможете вже більше віддавати, якщо ви будете тільки віддавати.
Вибачайте, довелося перерватися. Також, от перший варіант, що тут вам треба приймати це сприйняття, правильно сприймати те, що вам дають. Що би там вам не давали, ви правильно сприймайте, бо інакше ви просто блокуєте свою жіночу енергію. Якщо ви будете відчуття провини відчувати, сорому, може якоїсь там ще відрази, не дай Бог, коли щось вам хтось там сказав, то не треба, просто подякуйте, з вдячністю приймайте те, що вам дають. І тому що це ваша жіноча енергія, яка має бути в балансі. Ви маєте давати і приймати, не тільки давати. І якщо ви будете сприймати з якимись негативними такими емоціями, то ви просто себе блокуєте, свою енергетику. А так приймайте і віддавайте все в балансі. Якщо ви згадали навіть якусь ситуацію, то тут дуже гарно вам випало, якщо ви згадали ситуацію таку, що якраз на якесь прийняття, що щось треба від когось прийняти чи не прийняти, і ви не знаєте, що вам робити в цій ситуації. І тут, тут дивіться, яка вам гарна відповідь, ну, це для тих, хто, звісно, таке загадав, що не соромтеся, дають, беріть. Ви даєте і не соромтеся брати від інших. Сприйняття, будьте, будьте, будьте сприя, сприйнятливі до того, що вам дають. І вдячні. Тобто сприйнятливі – це значить, що з радістю, з вдячністю приймайте. Не з якимись іншими негативними емоціями. Ось такий перший варіант. Хатор. Дякую вам за увагу. Другий варіант – нефрит. Нефрит. Таке послання для другого варіанту. Богиня Неметона. Священний простір. Створіть алтар або провідайте святі місця, щоб зв'язатися з божественними силами. Угу. Бачите, вам тут таке послання, дивіться, тут, скоріше за все, що ви щось все-таки загадали. І Неметона, богиня, вам каже, що вам треба створити алтар і якісь, може, підношення зробити. А якщо маєте можливість посвятити якісь місця, місця сили, святі якісь місця сили, які там для вас вони є святими, щоб зв'язатися з божественними силами, з божественною енергією, то вам треба посвят... посвятіть, провідати, провідати святі місця, які для вас є святими. Може, це, розумієте, це не то, що там, що вони взагалі святими називаються, а, а може для вас. Іменно для вас ви відчуваєте, що місце сили, що святе місце для вас. І ось туди сходіть, бо тому що, можливо, там для вас якісь відповіді ви знайдете. Ми в якоїсь енергетики наберетеся і світлої, позитивної в тих місцях.
Бачите, навіть карта, що має значення основне священний простір. Тобто, і ви тоді зможете цей священний простір е, створити навкруги себе. Коли ви священний простір, якесь святе місце, місце сили провідаєте, побудете там, то ви наберетеся позитивної, радісної, якоїсь благосної енергетики, до вас прийдуть відповіді на якісь ваші запитання, які, можливо, ви тут задали. Якщо ви задали якусь конкретну ситуацію, захотіли підказку, то от вам підказка. Вам немає конкретної підказки, що вам робити по цій карті, тут немає. Тут тільки ось що зробити. Або створити алтар, якісь там підношення зробити до сил, або посвяти, по, провідати святі місця якісь. Місця сили, святі місця. І там вам прийдуть відповіді на ваші запитання, якщо ви задали конкретне якесь запитання, якусь ситуацію тут загадали. Бачите ж, яка тут вам йде підказка така, що провідайте якісь місця або створіть алтар. Ну, кому як зручно, хто не може, не має можливості місця якісь провідати, то створіть алтар вдома, зробіть собі алтар, як ви відчуваєте по своїй інтуїції, який вам треба робити алтар. А якщо маєте можливість провідати якісь місця сили чи святі місця, то сходіть. Сходіть туди, і вам е, там, ну, просто, знаєте, як проясниться, хочеться сказати. Ви в чомусь, може, не можете зрозуміти якусь ситуацію, може, у вас щось запутано, щось незрозуміле, то от якраз в тих місцях прийде до вас така божественна енергія, сила якась, і вам як проясниться, і ви зрозумієте те, в чому ви зараз не розумієте, в тій ситуації, в якій у вас зараз щось якась іде мутність, якась незрозумілість, якась важкість. Щоб то розсіяти, розвіяти, то е, ви зможете, вам треба, щоб у вас була, ви наповнені були енергетикою. Цю енергетику божественну, хорошу, ви зможете взяти в місцях сили, в місця, в святих місцях. Або створити алтар. Це вже як, як кому. Або створити алтар і на тому алтарі е, просто помедитувати там, алтар створити вже за своїм власним бажанням, як вам інтуїція буде кликати, з якими там стихіями, чи, чи тільки з одною стихією, з вогнем, тільки свічок багато попалите, чи як там. Ну, це вже як кому піде. Тут вже по цій карті я це сказати не можу. Тут просто створити алтар, а ну, тут, бачите, підказка є, звісно, що вогонь точно повинен бути, бо тут свічки намальовані, бачите. На цій карті багато свічок. Якщо алтар створювати, то обов'язково вогонь повинен бути. Але ж там далі вже, як вам ваша інтуїція підкаже, для тих, хто буде створювати алтар, хто не має можливості десь провідати якесь місце. А якщо є можливість провідати місце, то обов'язково провідайте місце сили, місце якесь святе, і вам там так як то, що ну, прийдуть відповіді на ваші запитання. Ось такий другий варіант.
Неметона. Така богиня вам дає таку підказочку, таке послання. Дякую вам за увагу, другий варіант. Такі були сьогодні послання. Дякую богиням за послання для вас. Дякую вам всім за увагу. Пишіть зворотній зв'язок. Ставте вподобайку, кому сподобалося. Пишіть, як вам послання, чи подобаються, чи хочете далі чути на каналі послання. Буду рада і вдячна за ваші зворотні зв'язки. Вашим відгукам буду дуже рада. Все, на все вам всім добре, всього-всього хорошого, хай вас всіх благословляють вищі сили. <clears throat> Сил вам усім, натхнення, добра, тепла і світла. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі Оракул.